Ну, подивіться, який красунчик. Чистенький весь. Ну, це на ківочок клює. А я хочу зловити на оцей от поплавочок. Мені дуже подобається, як він піднімається. Я ж ще один купив. Удочки робив сам. Це... Ладно, цього жуліка ми випустимо, щоб він не подерся об льот. Отако хай пливе маленький. Обидві удочки сам робив, це я купляв. Е, вирізав звідти стандартну. В мене були лишні фідерні кінчики, оцей один обломаний. Ну, на нього поярче тягнути, звісно, чим на цей. Цей дуже м'який аж. Але дуже подобається. Як вже видно, нікого нема на місцях. Пусто, дерев море. Камерою обходив, риба є, але дуже клювати не хоче в основному. Сьогодні їздили і в себе ходили там. Коротше, буду ще пробувати щось ловити.